Ось такий у нас сьогодні ранок. Декілька днів йшли дощі. У нас було дуже велике похолодання, було прям холодно-холодно. Ось зацвів бузок цей новень-, новенький, що ми його обрізали. Він так гарно зацвів. У нас було дуже велике похолодання. Навіть були заморозки, і в нашому місті багато в кого померзли рослини. У нас, дякуючи Богу, нічого, ніякої шкоди не наробило, все нормально квітує, після дощику пооживало. Гарненько, навіть тюльпанчики ще не опали, тому що не було спеки великої. Так, гарно все, гарно, гарно. Тюльпанчики ще тримаються, нові квіточки, які насадили, розвиваються. Ромашечки різнокольорові радують. Ось так клематіси, які ми разом з вами садили. І старенькі, і ось новенький, і ось новенький. На порядку денному потрібно покрасити всі оці арки, почистити, покрасити і поставити нові опори. От, тому що у нас ось такі стояли. Може, їх покрасимо, а може купимо такі опори, як ось біля трояндочок от стоять у мене такі решіточки. Можливо, купимо такі, вони недорогі, щоб було гарно. І добре, що до дощів не обробила я півонію, тому що дощ би позмивав. А тепер після дощу якраз буде гарно, тому що, хто не знає, я показувала, зробила це така е, слизька, солодка роса. А це означає, що це тля. І обов'язково потрібно обробити, тому що не дасть розкритися бутончиком і розвиватися. Ось таке у нас такий ранок. Сьогодні ранок понеділка. Він у нас не дуже добрий, тому що в нашій родині є печаль. Родина дуже велика і у нас втрата в родині. Е, так буває, приходить час, і люди одні відходять, інші народжуються. Так, а життя продовжується. Гарно так почала наростати нова лаванда, новий такий приріст гарний, але не на всіх. І я так розумію, що це просто в мене різні сорти. Тому що одні вже такі гарні зелені, інші тільки зеленіють, а всі інші живі. Я хотіла зламати, не зламуються, живі, але чомусь ще поки що не, не зеленіють.
Трояндочки випускають свої перші бутончики, потрібно буде їх підживити по листу. Декілька разів їх обробляли, вони почувають себе живими, здоровими і гарними. І новенькі трояндочки, які ми висадили, почувають себе гарно. Всі квіточки такі. Мені подобається така весняна клумба. Квітник отакий е, різнокольоровий. Можливо, хочеться таких якихось фарб яскравих, не знаю, але о, там жовте, ось тут рожеве, поряд біленьке, а тут ось таке лавандове. А ось тут ви погляньте на цю красу, на цей морковник. Дуже шкода, що сильно швидко все відквітає. Не вс-, не встиг подивитися, не вс-, не встиг намилуватися і вже відлітає. І гортензії гарно відходять. Хости. Хости в мене декілька поряд, я зробила саджу, декілька хост поряд. І вони потім дають такі, як розкущаться, розгалужаться, і така яскрава зелень. Тому що в нас тут дуже така, е, квітник цей, саме цей, дуже-дуже-дуже спекотно. Е, нічим не прикривається він, дуже спекотний, і саме хоста нормально тут це почуває, вона така неприхотлива. І, звичайно ж, потрібно виривати ось, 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 це проблема. Газону такий лізе, де попало, і він дуже, дуже заважає. Тому кожного дня є робота, якщо є садочок у вас, от, і є бажання, то встаєш і вириваєш, і відриваєш, і це добре. Так, а гортензія ось єдине, що я побачу, що примерзла. Ось так, один пагінець примерз. Ця нормально стоїть трішечки вершівочка. Так і примерзло. Так, більше ніде нічого. Так, пчілки в нас вже є. Вже вони там працюють, садочки повідквітали. Отак, абрикоску таки ми рятуємо. Бризкали від моніліозу, але все рівно декілька гілячок прихворіло уже з плодами, тому Коляня їх обрізав і спалив. І ось після дощу, може завтра вранці, будемо обробляти ще раз тими самими препаратами, але ще раз. Можливо, доведеться ще раз. Картопля ще поки сидить, але дуже добре, що порозбивав, такий був гарний дощ і порозбивали грудки. Тут теж вон, посадили кліматіс і молоденька трояндочка, одна.
Ось молоденька трояндочка друга, і поряд он клематіс. Все нормально, а тут навіть виноградик є. Потрібно буде обробляти теж. Тому що все, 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 все потрібно обробляти, бо інакше рости нічого в нашій вже місцевості не хоче. Ось так, редисочка така гарненька, вже набирає самі редисочки. І от що хочу показати. Морква зійшла гарно, доведеться проривати, тому що тут я самим звичайним методом її висівала. Там, де таким методом, що не проривати, то там і не проривати. А ось буряк доведеться або ж пересівати, або почекати. Один сорт зійшов, після е, просохне, потрібно буде його і посипати попілом, і прорвати трішечки. А інший не зійшов. Десь, ну, день-два почекаю, якщо ні, після дощику, якщо не зійде, то піде гуляти він. І потрібно обривати, обрізати петрушку вже в заморозку, тому що гарна така, шкода, як переросте. Ну, тут все, що садили, тут все зелене, все гарне. Яблуньки ще квітують ось такі, барбариси ще квітує, бузок який гарний. Вон там, там біленький бузок, а отам у нас два такі при в'їзді в двір, ніби два букети такі, бузок такого кольору, якогось такого, не знаю, навіть не знаю, як він називається, цей колір, бузковий, одним словом. А тільки ні, бузковий він такий голубувато-синюватий такий якийсь, а це саме такий колір і білий, гарний такий. Так що йдемо далі. Так, тут теж на городі все буяє, все зелене, гарне, яблуньки ще квітують. Цибулька вже посходила, горошок рясно так. Майже всі горошки, де ще посадила під сіткою, все зійшло. Он так і редисочка сходить, але і сходить сильно, сходить бур'ян, тому що ми тут землю насипали із сипцем, то самі розумієте, що це означає. Так що роботи вистачить.
Так, дивимось на розсадку. По-перше, редисочка. Редисочка вже бульбочки такі самі редисочки нарощує. Е, оце все, що в нас є в цьому році із селери. Ми дуже її полюбляємо, але пересадили, то це у нас один чи два кущики. А той, що я сіяла, не зійшов зовсім. І раз, і другий раз. Набирає масу вже редисочка. Це тут така сосулька. Є одна раніше, одна пізніше. І ось так почуває себе розсада. Помідорчики я садила. Тут майже всі помідорчики ці, що мої, що я їх збираю. Де погано посходили, ось де погано зійшли, це магазинні. Ось такі, їх і мало було, і так вони. А самий крайній, Санька магазинний, зовсім не зійшов. Жодна. Мої домашні саньки посходили дуже гарно, а ті не зійшли. Там квіточки рятувала я, салатики посходили, ну і буду вже скоро висаджувати перчики, тому що перевалювати ще один більше я не буду. Корінці вже воно плутали, корінці вже такі холодно було, тому аж запотіло. Я не відкривала ні вікна, ні двері, тому що тут в тепличці холодно. Коренева система нормальна, аж там воно вилазить, аж корінчик ось видно, що вилазить. І достатньо, і буду висаджувати на двір. Вони в нас будуть під агроволокном. От, теж є більше і менше, тому що залежить від сортів. Те ж саме з помідорчиками. Помідорчики більшенькі, меншенькі, живі, здорові, підживлені, тому буду висаджувати їх. Ці, що в тепличку, вже буду висаджувати, вони швидше. Деякі тільки сходять чомусь, незрозуміло. Ну, дивіться, тільки сходять. Висаджені в один день, в одну землю. Чомусь так. Тому ці, що в теплички, буду висаджувати, вони вже в відкритому ґрунті. Там в теплички, я маю на увазі вже не в касетах, вони будуть почувати себе набагато краще. Ось так. Отакі закалені, отакі ніжечки в них аж фіолетові. Все з ними добре. Ось так. І як відрізняються чері від звичайних. Тут, дивіться, вони такі маленькі, приземисті, і такі листочки в них округлі, ніби квіточки. Це чері. Ось так, так що такі в нас справи. Тут потрібно буде після дощу, як просохне, просапати і вже закрити агроволокном, щоб земля, землю готувати вже під посадку помідорів. Тут все нормально, все, все, все нормально. Кору вже привезли, вже кора в нас вдома. Так що тільки трішечки підтряхне, будемо засипати оце все корою. Так, нормально, тут не померзли гортензії. Гортензії тут не померзли, тому що тут вони більше в затишку.
Трояндочки розвиваються нормально, кущики ми врятували. Все нормально у нас. Лохинка вон квітує, так що будемо мати в цьому році. Дасть Бог і лохинку. О, як гарно, дивіться, якими китичками квітує. І навіть ця манесенька, вона менша наскільки, але й вона, от дивіться. Отак. Там у нас квітує он брусниця. Не знаю, як квітує журавлинка, побачимо. А так все. Все нормально. Вікна зсередини я помила, з внутрішньої сторони. Натягнули сітку тіньову, отак. Е, тому що вікна сильно-сильно-сильно спекотно. От, але сильний вітер, сильний дощ був, і він ось так обірвав, коляня притрутить, буде краще. І помиємо вікна і з вулиці потрібно помити, і тут буду виставляти на підвіконня. У мене стоять завжди контейнери із пеларгоніями, і там додаю петунії. І виходить дуже гарно до пізньої, пізньої осені. Всі оці у таких білих довгих контейнерах, горщиках, це всі пеларгонії наші підуть на вікна. Почали квітувати пеларгонія, це у нас пеларгонія зональна, а це королівська. Ось яка гарна квіточка, ось і ось буде квітувати, і тут теж ось квітувати буде. А сама верхня, ось така гарнюща квітує саме зараз, і одна з них вже відквітувала, така ем, бархатний такий якийсь такий колір дуже гарний. От. А це мої малесенькі живці, поки що вони в холодочку, а потім десь їх теж перенесу. Ось така краса, тому що це весна. Тут тобі холодно, тут тобі сонечко вийшло, тепло. Сходять вже, я пересадила із довгих контейнерів у ці кашпо, пересадила кали, і вони сходять. Вон вже вилазить з ґрунту, тому і тут буде гарно. А в нас тут знову дощ. Зранку було сонечко, було ясно. А зараз знову так. Збираємо дощову водичку. А так і дуже-дуже холодно, навіть в будинку. А ось тут у нас таке. Кому цікаво, Залишайтеся з нами і побачите, що буде далі. Буде маленька реконструкція кухні. Не оновлення, а продовження оновлення нашої кухні. Кому цікаво, залишайтеся з нами. Поки що все переставляємо, відставляємо, заставляємо. До кори руки так і не дійшли сьогодні, тому що ось така погода. Так що кора буде іншим разом, а зараз поки що будемо працювати. Потрібно ось тут красити, вже обдерли ми. Ось так буде тут покраска, буде все це уборка. Все вже виставило, що можна, і вперед. Так що залишайтесь з нами і побачите нашу роботу.